двадцять другого січня щороку українці відзначають День Соборності. Ідея об'єднання українських земель жевріла протягом кількох століть. століть. Але конкретно цю тему обґрунтував ще Микола Міхновський на початку двадцятого століття. І от двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані при велелюбному зібранні людей було проголошено соборність українських земель, злуку західних і східних українських земель. На цьому дійстві були делеговані представники і східноукраїнських земель, і західноукраїнських земель. І була покладена, за основу була покладена ідея соборності об'єднання в єдну, єдину спільну державу. Але ці події розгорталися на тлі російської агресії, чергової російсько-української війни. І ми знаємо, що ані Червона, ані Біла Росія не хотіла бачити ніяку Україну. І хоча на той час, е, українці не змогли відстояти цю ідею соборності, не змогли втримати всі землі в українській державі, зберегти на той час українську державу, але під гаслом української соборності розвивалася і подальша боротьба, і боротьба української повстанської армії, і боротьба за відновлення української державності. І згадали знов, коли українська незалежність була відновлена, постала українська держава, про це свято знов згадали. І щороку ми відзначаємо двадцять другого січня День Соборності як символ прагнення жити в цілісності, в єдиній державі і включення до неї всіх українських територій.